Напруженість у Червоному морі, де єменські хусити нападають на кораблі, може призвести до блокування Суецького каналу. Про це сказав головний економіст ING Germany Карстен Бжескі.
Yeah, the Suez Canal accounts for more than 10% of global trade, more than 30% of container transportation.
На Суецький канал припадає понад 10% світової торгівлі, понад 30% контейнерних перевезень. Тому якщо цей канал справді заблокують, це буде поганою новиною для світової торгівлі та світової економіки і підігріє інфляцію.
So if this canal is really blocked, it means bad news for world trade, bad news for the global economy, and bad news for inflation.
Хусити – повстанці, які діють проти уряду Ємену та отримують підтримку Ірану. Коли Ізраїль розпочав воєнну операцію проти Хамасу, вони виступили на боці палестинських бойовиків. Відтоді вони кілька разів нападали і захоплювали вантажні кораблі. Вони навіть запускали безпілотники та ракети по Ізраїлю, який розташований більш ніж за 1600 кілометрів від Ємену. Кажуть, що не зупиняться, доки не припиниться наступ у секторі Гази. Як наслідок, вартість контейнерних перевезень зросла до річного максимуму.
If it's just short-lived, consumers won't notice anything, maybe except for higher energy prices, but it's going to be temporary.
Якщо це буде короткочасно, споживачі нічого не помітять, за винятком вищих цін на енергоносії. Якщо це триватиме довше, ми побачимо, що знову зросте інфляція.
If it lasts longer, we will see that inflation goes up again, not in the same magnitude as we had it in 2021, on its way down, but that inflation will rebound in the first month of 2024.
Не в тих самих масштабах, що й 2021 року, але все ж інфляція не знижуватиметься, а відновиться вже першого місяця 2024 року.
У відповідь на напади міністр оборони США оголосив про створення багатонаціональної групи для захисту торгівлі в Червоному морі. Торгові шляхи тепер патрулюватимуть військові кораблі. Суецький канал сполучає Червоне море із Середземним. Це найкоротший морський шлях між Європою та Азією. На канал припадає коло 12% світового судноплавства.